Є люди, як ніч, і люди, як ранок. Одні люблять темряву, інші світанок. Є люди вампіри і люди світло. Одні тебе вип'ють, залишать лиш тіло, а інші наповнять добром і душею, розділять з тобою жарт та ідею. Є люди вогонь, а є люди попіл. Одні люблять жити, а інші непотріб. Є люди дно, вони небезпечні, невігластво в них дуже доречне. Затягнуть на дно, подарують зневіру, поділяться смутком, в душі зроблять діри. Є люди, як зірки, є люди, як сонце, що лагідно світить у твоє віконце. Є люди, як космос, вони неосяжні, є люди коти, великі й поважні. Є люди золото, є люди срібло, є люди слово і є люди діло, є люди щастя і є люди доля, є люди віра і є люди воля. Серед десятків чудових і кмітливих шукаємо тих, хто нам особливий, хто буде ким хоче кожної днини. Головне, щоб він чи вона був людиною.